У Рівному на СТО спалили елітний «Мерседес». Авто перебувало на станції техобслуговування, куди під ранок проникли невідомі та підпалили автівку.
Поліцейські встановили, що орієнтовно о 5 годині ранку 13 квітня на територію станції техобслуговування, де знаходився транспортний засіб, проникли невідомі особи, облили авто легкозаймистою речовиною та підпалили. Вогонь повністю знищив легковик «Мерседес-Бенц», яким користувався 26-річний рівнянин.
На Поліссі розбився мотоцикліст. За кермом двоколісного був 19-річний житель села Борове. Відомо, що керманич був без мотошолома, а мотоцикл взяв покористуватись у знайомого.
Рухаючись на мотоциклі, не впорався з керуванням, допустив наїзд на бордюр, внаслідок чого впав. Потерпілого доставили до лікарні, втім, попри вжиті реанімаційні заходи, врятувати його життя не вдалося. О 4 годині ранку сьогодні, 15 квітня, він помер.
А на Дубенщині чоловік переліз через відбійник і потрапив під колеса авто. Сталося це вночі на трасі. Чоловік травмувався, але вижив.
Поліцейські встановили, що 22-річна дубенчанка, водійка автомобіля «Рено», допустила наїзд на пішохода. Чоловік переліз через відбійник та перетинав проїзну частину у невстановленому місці. Унаслідок ДТП 58-річного жителя села Крилів із тяжкими травмами госпіталізували до реанімації. Водійка в автопригоді не травмувалася.
Також на Рівненщині поліцейські припинили канал постачання наркотиків до колонії. Нарковмісні пігулки постачальник ретельно ховав у продуктах харчування. Першого разу подрібнив їх та змішав із цукром, а іншого замаскував у десерті. Ілля Томашевський, новини Рівного.